Це особливі діти, і для них сьогодні влаштували особливе свято. Традиційно напередодні Дня інваліда в бібліотеці проводять подібні заходи для вихованців реабілітаційного центру. Діти, створюючи власними руками іграшки та прикраси, діляться своїми мріями.
Я мрію стати е, юристом, тому що в мене батько, ну, юрист, і я хочу теж стати юристом.
Я мрію в майбутньому стати автомобілістом, щось возити за кордоном всяке таке. Хочеться країни побачити усі всякі.
Шматочок полотна, нитки, квіти та терпіння, а ще обов'язково любов до дітей. Саме це, розповідає знана на Рівненщині майстриня Антоніна Шафранська, потрібно для того, аби змайструвати родинний оберіг у вигляді пташиного гніздечка.
Щоб виготовити оберіг, я беру лляну тканину, от, я беру травичку, от, я беру квіти. Лляну тканину я беру, там вона дуже енергетична. Вирішила зробити родинне гніздо і в вигляді, отак як родини, зробила пташечки.
Такі майстер-класи вихованцям особливої дитини вкрай необхідні, адже вони допомагають розвинути творчу уяву та сприяють фізичній реабілітації.
Дітки дуже люблять ходити на такі заходи. Вони завжди сприймаються з зацікавленням. По-перше, в них розвивається творча уява, розвивається дрібна моторика рук. Ну і коригується, скажімо так, мислення, пам'ять, увага, спостережливість. І виховується любов і повага до традицій українського народу.
Організатори свята планують проводити подібні заходи і надалі, аби ці особливі діти мали можливість творчо себе реалізувати та й просто поспілкуватися.
Бібліотека сьогодні є одним із соціальних інститутів, які може забезпечити таким діткам широкий доступ до інформації та живого спілкування.
Нагородою за участь у майстер-класі стали подарунки та солодощі. А на згадку про свято вихованці реабілітаційного центру залишили собі власноруч змайстровані обереги. Світлана Даниш, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».